Кризовому медіа-центрі. І зараз будемо говорити на тему Rada Report Challenge. Громадськість запрошує парламентарів звітувати про свою діяльність. Нашими спікерами будуть Тимофій Милованов, професор Піттсбурзького університету, співзасновник та член редакційної колегії VoxUkraine, Тарас Шевченко, директор Інституту Медіа Права, співініціатор громадського руху «ЧЕСНО», та Андрій Круглашов, координатор громадського руху «ЧЕСНО» і громадська організація Центр UA. Шановні експерти, прошу до слова.
Добрий день. Я Тимофій Милованов, я співзасновник Vox України, і також я викладач та професор теорії ігор в Піттсбурзькому університеті. Я хотів би розповісти про ідею Rada Report Challenge. Це проєкт, який разом з ЧЕСНО ми намагаємося втілити в життя. І ідея в тому, що ми просимо депутатів написати для громадськості про свої дії, про те, що саме вони роблять в парламенті. Для того, щоб людина, проста людина, виборець, могли би зайти на сайт і просто подивитися, що саме їх депутат чи депутат, який їх цікавить, зробив, наприклад, за парламентську сесію. Які закони вони підтримували, які запити вони написали. Ми вважаємо, що це дуже-дуже важливо, тому що в нас політична та економічна криза, і якщо повернутися до Майдану, то криза произошла від того, що люди, прості люди, не мали впливу на владу. Влада була закрита, і всі питання вирішувалися в інтересах деякої дуже маленької еліти України, а прості виборці, прості люди, громадяни України не мали доступу, не мали впливу на владу. І тому це потрібно змінити. Для цього потрібно, щоб парламент став відкритим. Бо якщо парламент не буде відкритим, якщо буде продовжуватися такі розборки за закритими дверями, то навіть якщо вони і будуть гарні речі робити в тому парламенті, люди цьому не будуть довіряти і політичну кризу будуть переслідовувати одна одну. Отут, будь ласка, є слайд. Це перша частина результатів Rada Report Challenge до квітня 2015 року. Ми почали в січні десь 2015 року. Ідея була насправді Ганни Гопко.
Ганна Гопко звернулася до нас і сказала: ми хочемо, щоб парламент був відкритий, я відкрита, наша фракція відкрита, і ми хочемо це довести людям, що прийшли дійсно нові люди в парламент, і ми хочемо показати, що ми не ховаємось. І це дійсно ми можемо побачити по результатам. От тут є проценти від фракцій, які подали репорти. Ми бачимо, що на першому місці дійсно «Самопоміч» 55% подали, на другому «Батьківщина», а, наприклад, така партія, як Олега Ляшка, подала на тільки 5%. І я хотів би закінчити свою частину на тому, що ну, ходять слухи, що в парламенті нормальних людей 70. Ну, я таку цифру чув від декількох журналістів. А всі інші – це якісь, ну, дебіли. А от 70 нормальних. Ну, я не знаю, але в нас от результати відзвітувалося 54 людини. Тобто я не знаю, скільки нормальних в парламенті, але 54 звітуються. Дякую дуже.
Круглашов Андрій, координатор громадського руху «ЧЕСНО». В чому взагалі зміст звітування? Для депутатів потрібно зрозуміти просту істину. Якщо виборці не знають, що робить депутат, вони в кращому випадку вважають, що він не робить нічого, а в гіршому думають погано. Тому саме звітування дозволяє подолати кризу довіри, вибудувати репутацію, яка базується на реальних діях. Дехто вважає, що достатньо сайту Верховної Ради, адже там зареєстровані закони і внесені запити. Проте є друга дуже важлива функція депутата, про яку забувають самі депутати – представницька. І саме завдяки Rada Report Challenge ті депутати, які працюють у громадських приймальнях, які проводять зустрічі з виборцями і вирішують проблеми виборців, відповідають на звернення, можуть реально довести, що вони роблять цю надзвичайно важливу і корисну роботу. Ми зараз спільно з VoxUkraine, громадський рух «ЧЕСНО», зробили наступну хвилю і тільки її починаємо, але вже є 19 депутатів, які відзвітувались, подали свої заповнені звіти. Я б хотів назвати прізвища цих людей, які йдуть в ногу з часом і не хочуть тягнути країну назад. Це Бублик Юрій, Вадатурський Андрій, Веселова Наталя, Вознюк Юрій Володимирович, Войціцька Вікторія, Гриневич Лілія, Демчак Руслан, Добродомов Дмитро, Загорій Гліб, Каплін Сергій, Крулько Іван, Купрій Віталій, Курячий Максим, Лещенко Сергій, Наєм Мустафа, Немиря Григорій, Парасюк Володимир, Фірсов Єгор і Єленський Віктор Євгенович. Таким чином, більшість депутатів поки що від блоку Петра Порошенка, але знаючи, як активно минулий раз Включилась в Rada Report Challenge «Самопоміч» і інші партії. Ми очікуємо не менших, а значно більших результатів. Тому всім депутатам прохання: перевірте свої ящики офіційні, поштові, імейли через Rada.gov.ua, і там ви побачите форму, яку можете заповнити, і таким чином прозвітувати перед вашими виборцями і співгромадянами про вашу роботу. Надаю слово нашому юридичному партнеру, співзасновнику руху «ЧЕСНО» Тарасу Шевченку.
Дякую, Андрію. Тарас Шевченко, Інститут Медіа Права, Рух «ЧЕСНО». Хочу сказати, що, на моє переконання, громадськість рухається в Україні набагато швидше всіх інших. І те, що саме громадськість запропонувала інструмент для звітування політиків, депутатів, є достатньо показовим. Насправді, це мала бути вимога закону. І ми сподіваємось, що до цього ми також перейдемо. Але на сьогодні ми хочемо оголосити, що позиція громадськості, бажання громадян є навіть вищими за закон, і депутати мусять звітуватися перед своїми громадянами, якщо вони вважають, що зараз вони живуть в дещо іншій державі, ніж та, яка була 2 роки тому. Моє перше місце роботи було помічником народного депутата. В 94-му, 95-х роках ми писали щорічний звіт депутата, який на той час був вимогою закону. Коли мінялась політична модель з мажоритарних до суто партійних списків, начебто було розірвано зв'язок депутата з мажоритарним округом і було скасовано інститут звітування. На сьогодні він надзвичайно важливий, держава змінилася, принципи змінилися. Надзвичайно важливо як мажоритарним, так і пропорційним депутатам звітуватися і за свою діяльність не лише перед округом, перед всіма громадянами України, і за отримані кошти, оскільки це унікальна ситуація, коли в державі видаються кошти на певну діяльність і за це не проситься жодного звіту. Ні Верховна Рада не просить депутата звіту за ті кошти, які вона надає на здійснення депутатської діяльності, ні закон цього не вимагає, лише громадськість стоїть на передньому фронті і ставить вищі вимоги. Рух «ЧЕСНО» давно заявляв цей критерій як необхідність звітування за ті кошти, які держава, які народ України платить депутатам за здійснення депутатської діяльності. Закордонний досвід чітко свідчить, депутати мають бути першими, хто є підзвітними перед народом, і депутати обов'язково подають детальні звіти і за отримані кошти. Наприклад, у Великобританії це дуже чітка система, яка з прийняттям закону про доступ до публічної інформації стала прозорою для громадян.
І, звичайно, можна згадати, що це і спричинило певну кількість політичних скандалів, коли з'ясувалося, на що витрачалися кошти. Але саме головний меседж не в тому, щоб налякати цими звітами, а в тому, що це в першу чергу високий рівень відповідальності, який українські депутати повинні демонструвати. Наближення місцевих виборів, я думаю, теж має спонукати політиків трошки більше думати про громадян, про свою відповідальність. Тому ми переконані, що з'явиться дуже багато нових звітів за цим інструментом, який VoxUkraine та ЧЕСНО разом пропонують. Дякую.
Дуже дякую. Якщо є запитання або уточнення в залу, прошу. Якщо немає, то дуже дякую. Ага, є. У нас одне запитання, прошу.
Колеги, уточніть, будь ласка, що саме ви просите відзвітувати, чим ваша форма звіту відрізняється від офіційних даних на сайті парламенту, наприклад, і чи є якась різниця між першою фазою і другою фазою звітування Rada Report Challenge? Можливо, ви змінили щось в формі?
Я ще раз підкреслюю, на сайті Верховної Ради дійсно немало інформації про законотворчу діяльність і про формальні можливості депутата, як от подання звітів. Проте нічого немає і жодної можливості відзвітувати саме про представницьку функцію, про спілкування з виборцем, кількість проведених зустрічей, те, як працює приймальня. І от саме завдяки Rada Report Challenge ми хочемо заповнити цю лакуну і дати тим депутатам, які не забувають про людей, які їх обрали, можливість продемонструвати свою реальну роботу. А Тимофій додасть.
Я би хотів додати. По-перше, навіть якщо інформація якась і є на сайті, її потрібно збирати ручками. І інколи вона не зовсім справжня. Тобто вона формальна, так? Наприклад, якісь там є, людина може бути в комітеті, але вона там насправді не приймає участі, вона там офіційно зареєстрована, але вона туди не ходить. І ми намагаємося зробити цю інформацію доступнішою для людей. Це перше. Друге, там є два типи інформації, що ми збираємо. Перше, ми намагаємося квантифікувати все, що можливо, тобто кількісно, щоб було, щоб люди написали. Тобто деяку інформацію, яку ми зможемо зібрати з сайтів самі, ми будемо автоматично записувати в ці форми, щоб люди не робили по другому разу ще ту саму роботу. Тобто ми будемо намагатися, щоб вони передивилися цю інформацію, підтвердили вже самі якість цієї інформації. А по-друге, щоб вони додали інформацію, якої немає. Наприклад, якщо вони якісь Якусь політичну позицію відстоюють, чи в них були дуже важливі зустрічі, якісь до чогось привели, чи може це було щось за кордоном вони зробили, але це суттєво впливає. Ми даємо їм можливість це підсвітити і зібрати все вразом. Тобто фактично є дві дуже суттєві функції. Перше, що депутат сам підтверджує тим, що він, ну, натискає клік, що це дійсно інформація, яка справедлива. А друге, що він, тому що в нього є можливість додати, він каже, оце все, що я зробив з найважливішого. Щоб не було потім сказати, а, на раді, а я ще, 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 того, того, того робив. Ні, вже є відповідь, і якщо там не було записано, то він цього не робив. Вже потім після півроку на наступних виборах не можна буде кричати, що я за той закон там бився. Дякую.
Дуже дякую. Наступне запитання.
Валерія Кондратова, Ліга Бізнес Інформ. А можна більше дізнатись про змістовну частину цих звітів? Чи проводите ви їх аналіз? Які результати цього аналізу? Я там бачила, що ви вивішували найбільш активних депутатів, тобто таку інформацію. Ну, якщо брати перший період, січень-квітень.
Так, дивіться, ідея, ну, ми намагаємося зрозуміти, як цю інформацію зробити useful, тобто, щоб вона була цінність якусь. Сьогодні ця інформація, по суті, є, ми можемо сказати, що людина йде на контакт чи не йде. Це вже якась вже галочка, це важливо, бо ми будемо робити рейтинги депутатів перед виборами місцевими і пізніше. І в нас є VoxUkraine та в інших, ЧЕСНО, є якісь інші дані по депутатам. Ми їх будемо розбирати разом, і в тому числі також буде оця відкритість. Але тому ми намагаємося зробити оцю кількісні характеристики, щоб можна було потім дивитися. Наприклад, VoxUkraine зараз працює над тим, щоб подивитися, які законопроекти йдуть через які комітети. Які комітети більш ефективні, а які комітети нічого не роблять. І в нас є оцінка ІМОРа, яка показує, які законопроекти добрі, а які погані. І тому ми можемо оцінити, які комітети гарні речі роблять, а які погані. І ми спробуємо це з'ясувати, якщо підв'язати під конкретного депутата. Якщо депутат каже, я за ці поправки виступав, або я за цей законопроект, то він буде в цьому рейтингу підтягуватися. Тобто ми будемо працювати над тим, щоб вивести через рік, через півроку, через два, через п'ять, щоб в кожного депутата був public record. Бо сьогодні в нас кожен виходить і знову починає щось розповідати, щоб цього не було. Щоб ми розуміли, це людина невідома, вона була чи не була, взагалі ніхто про неї не знає. А це людина, що вже 5 років бореться за щось, і тут є успіхи, а тут є невдачі. І до цього це один із інструментів, щоб зробити public record. Тобто от велика така адженда, і ЧЕСНО, і VoxUkraine – це зробити public record, щоб на кожного депутата був файл.
Я, може, додам.
Насправді така велика ціль – створити в Україні політичну пам'ять. Оскільки от пройшов рік, зараз дослідження NDI показало, що 33% наших співгромадян не пам'ятають жодної обіцянки влади, хоча їх було багато, в принципі не пам'ятають. А в політиці навіть не обіцянки, не добрі наміри, чи які б вони не були, визначають результати, а реальні справи. І наша спільна мета – зробити таку форму, яка допоможе людям прийняти рішення. Не просто обрати, знаєте, подобається, не подобається, це чистий гіпноз, а на основі зручної, зрозумілої, інформативної форми співставити роботу депутата з очікуваннями самого виборця, з людини, яка приймає рішення і делегує комусь право розпоряджатися її податками і визначати, за якими законами буде жити не тільки сама людина, яка обирає, але й її діти.
А є якийсь термін, коли побачимо перший рейтинг такий?
Ну, рейтинг вже є, але ми його не показуємо нікому. Бо ми... Ну, я думаю, перед місцевими виборами десь побачите. Я думаю, це вчасно буде.
Дякую. Наступне запитання.
У мене таке, Оксана Митницька, УКМЦ, у мене таке більш, мабуть, емоційне питання. Ось ви сказали, що, ну, фактично дуже мала кількість людей звітує про свою діяльність. Але ж сам багато молодих людей, багато, ну, фактично ваших знайомих. А мені просто цікаво, чи спілкувалися ви з цими знайомими, які не дають звіти? От яка їхня аргументація? Чому вони це роблять? Фактично, чому не роблять?
Я можу сказати, ми вели діалог з рядом депутатів, дійсно прогресивних, які хочуть звітувати, і пішли їм на поступки в ряду того, щоб було не помісячне звітування, а щоквартальне, і щоб не відстежувати медійний слід, так скажімо, коментарі, які робить депутат. Тобто ми в процесі діалогу пішли на поступки депутатам, які в результаті почали звітувати або ці звіти готують. Найбільш важливо, друзі, це те, як журналісти зможуть ці звіти висвітлити. Це має стати бажано, модно, класно. Якщо ми вимагатимемо цього, тоді і депутати, як конформісти насправді, як люди-політики, підлаштуються під цей запит. Бо поки що вони думають, а, може нікому це й не буде цікаво. Але завдяки саме вам, завдяки увазі інших виборців, ми зможемо дійсно зробити це вимогою не лише VoxUkraine, ЧЕСНО, Інституту медіаправа, ряду організацій, але вимогою найширшої громадськості і медіаспільноти. І тоді ті, хто не подає звіти, себе явно почуватиме некомфортно.
Я теж про це хотів би прокоментувати.
Ну, наприклад, якби
Можна опустити мікрофон, так щоб прямо у нього.
я був депутатом, не зовсім зрозуміло, і в мене, чому мені потрібно це заповнювати. Ну, от якби я був депутат, мені завтра потрібно прочитати, я закони не читаю, це ми зрозуміли. Але може хоч щось прочитаю, щоб наступного дня не було скандалу на Фейсбуку. Може 15:50 10 не прийму, чи щось таке замість 15:58. А тут якісь хлопці присилають якийсь звіт заповнювати. Якщо в мене є помічник, якому щось потрібно робити, то він чи вона це зробить. А якщо в мене нема, чи я забув сказати, чи я взагалі не читаю ту пошту. Так? VoxUkraine, наприклад, теж не відповідає на всі імейли. То чи очікувати, що депутати на все будуть відповідати, це нахабство. І тому мені здається, що займе деякий час, поки вони зрозуміють люди, що наскільки це серйозно. Багато буде залежати від нас. Якщо ми будемо використовувати цю інформацію дійсно, і люди побачать, виборці побачать, що з цією інформацією щось, ну, є якась користь, то люди будуть відповідати на це. Дивіться, сьогодні вже інтернет, світ – це інтернет. Це нікуди не зникає. Через 5 років ми побачимо, що є 15 людей чи 20. От, якщо можна наступний слайд показати, будь ласка. Наприклад, є люди, які працюють над своєю публічною позицією постійно. Вони нам, наприклад, ці 6 найактивніших депутатів, вони нам можуть подобатися, вони нам можуть не подобатися, ми можемо проти. Але вони професійні політики нового типу, вони працюють над своїм публічним іміджем. Вони відкриті, вони відповідають. Можливо, я не буду за деяких з них голосувати, бо мені щось не подобається. Але вони професійні. І з часом це одна із частинок, це така маленька 1%. І таких відсотків для публічної людини дуже багато. Але оце не можна взяти, як було раніше, домовитися з олігархом, і сьогодні ти став проектом, і тебе розкрутили. Завтра ти на 1+1, на 12 мінус 112, чи на 4000 інтер щось там таке, і ти стаєш відомий, і як це чорт з табакерки. Це сьогодні вже інтернет, і цього чорт з табакерки буде робити складніше і складніше, бо завжди можна гуглом подивитися назад буде.
От я доповню тобі.
І тому це невеликий імпакт, це маленька частина, але вона важлива, і багато таких речей разом будуть складати. І тому ми просто, це як лакмусова бумажка, яка нам покаже, які депутати серйозні, а які ні.
От. Спробую ще доповнити Тимофія двома метафорами. Ми знаємо, як ящерка відкидає хвіст, коли її ловлять. Тому одне з наших ключових задач, щоб, якщо вони можуть відкинути, то щоб якомога меншу частину хвоста, а решта тягнулась за ними, як їх історія їх праці. Інша метафора німейської гідри. От так відтворює себе корупційна система, тому що ті ящерки, які відкидали, відкидали хвіст, згодом виростають у гідри, які нам не дають, душать наш розвиток в подальшому. Тому спільними зусиллями ми допомагаємо тим, хто хоче вибудовувати свою репутацію не на роздачі гречки і не на перемовинах у Банях з Іваном Івановичем важливими місця людьми в округах, ті спроможні будуть довести виборцям, що вони зробили багато чого відкрито і чесно.
Дякую. Ще запитання у нас?
Я одне речення дозволю собі додати.
Доповнення, прошу.
Я скажу, коли буде багато звітів. Це можна оцінити на прикладі попереднього досвіду «ЧЕСНО». Коли «ЧЕСНО» спочатку зробив рейтинг тих, хто голосував за закони 16 січня, на це вони не сильно звертали увагу. До моменту, коли почались вибори, і всім їм виставили критерії невідповідності, і вони побігли писати заяви, що вони таки не голосували, що вони щось було інше. От коли перед виборами буде подана аналітика, скільки депутатів з кожної фракції подало звіти, вони ринуться їх подавати.
Дякую, прошу.
Доброго дня. Я якраз є помічник народного депутата Гліба Загорія. Я дуже, і ми взагалі, наша команда, дуже підтримуємо цю ініціативу, яка від вас зараз виходить у світ, тому що це дійсно є показовим, що саме робить депутат. Не з точки зору піару його, який ми можемо бачити там кожного дня, а з точки зору роботи. Тобто людина, яку я представляю, Гліб Загорій, він дійсно працює, просто працює, і він не піариться. Я зараз це кажу, тому що ми подали звіт цього разу вперше. Хотілося б просто, щоб інформація стосовно цих звітів поступала на ті адреси, які активні, тому що минулого разу, коли було звітування, як ви кажете, да, ми не отримували взагалі запрошення, тому цього разу прийняли вперше. Хотілося б дізнатися, коли будуть результати за другий квартал, тому що зараз я не бачу прізвища у результатах, які ви подали. Дякую.
Я на першу частину питання відповім. Дійсно, ще раз дякую за те, що пішли на зустріч, це вам зарахується. Щодо електронних адрес, ми використовуємо ті, що вказані на сайті Верховної Ради України. Якщо ви ними користуєтесь мало, то варіанта два: або почати користуватись більше, або додати ще одну активну адресу. Але поки що той канал, який доступний нам, доступний і десяткам тисяч інших людей, і відповідно вони втрачають можливість ефективної комунікації. А Тимофій додасть по.
Ну, це ж не на півкварталу, це не на технічні моменти, я думаю, ми з часом вирішимо. Можливо, в нас є помилки, можливо, на раді не та адреса, може щось, може спам-фільтр підхватив. Ми через Facebook намагаємося повторити. Але з часом, я думаю, як ініціатива буде більш відома, вона буде використовуватися в цих рейтингах, це якось налагодиться. Коли? Ну, ми будемо чекати, ми не поспішаємо, ну, тобто це займає деякий час, тому що ми хочемо подивитися, що можна з цими даними робити. І зараз влітку, я думаю, зараз люди не такі активні, десь в вересні, я думаю, будуть результати.
Дякую. Ще запитання у нас?
Андрій Куликов, Громадське радіо. Запитання до професора Милованова. Звідки у вас така довіра до Гуглу, в його просто шалені можливості, та, що можна піти там і все перевірити? І наскільки ви виключаєте можливість створення проєктів в інтернеті, за аналогією того, про що ви так говорили про телебачення?
Дивіться, Google – це метафора була, це не була конкретна. Зрозуміло, що і Google можна маніпулювати, і Яндексом, і там правда.com.ua можна архів, може хтось, я не знаю, хто там, навіть адмін якийсь може залізти чи хакнути, це зрозуміло. Але стає багато, тобто, якщо раніше звертали увагу на 1, 2, 3 дуже відомих, яких дуже відомі речі, то зараз сьогодні стає дуже багато маленьких речей. Тобто так Google не підтягне, там може бути якась попса, але прибрати цілий публічний рекорд з інтернету сьогодні майже неможливо. Можна намагатися зібрати, можна 70% прибрати. Так, щось можна нове вставити, нема питань, що можна нове ставити, але це дивіться, як це з ботами на Твіттері. Сьогодні автоматично, ну, ці є ботовські фарми, але їм важко імітувати, їм можливо, але важко імітувати просто по кількості фоловерів, по тому, яка в них структура. Якщо ставити статистику, то, ну, алгоритми вже є, в тому, того самого Гугла, наприклад. В Computer Science вони в моєму університеті розробляють алгоритми, які просто відсівають, і це йде постійна боротьба. Тобто імітувати можна, але як стає більше інформації, імітувати стає складніше. Хто виграє в цій гонка вооружень, так, між ботами та справжньою інформацією на інтернеті, невідомо. Але мені хотілося б вірити в те, що правда виграє, але, можливо, я помиляюсь.
Ми ж не стоїмо осторонь разом з Тимофієм. Насправді величезна проблема, як відсікти шум. Тобто, що є інформація? І для нас це виклик величезний, спільний, для ЧЕСНО, тому що люди кажуть, ви даєте нам цінну інформацію, але ми все одно не розуміємо, як нам робити свій вибір. В даному випадку доводиться грати роль санітарів лісу і принаймні вказати, дати ті критерії, які допоможуть точно не обрати гнилий продукт. І дати певне розуміння, що є значимим у оцінці якості політичного товару, якщо сказати грубо. Поки що люди розуміють, що корупціонер – це погано, і той, хто роздає гречку, явно робить це не з філантропічних мотивів, але оскільки не знають інших референцій, от на основі, а що натомість, вони часто обирають таких людей. Ми ж хочемо дати альтернативні можливості і саме на рівні підзвітності, фінансової прозорості, на рівні того, що людина скаже, яким чином вона спілкується з виборцями, тому що Дослідження NDI свідчить, більше половини наших співгромадян прагнуть, щоб їх представляли. І вони не хочуть мати справи з партіями і з багатьма кандидатами, тому що не відчувають, що ті представляють їх інтереси, чують і спілкуються з ними. Саме тому Rada Report Challenge створила зручну, зрозумілу форму, яку легко поширювати СМІ, яка людині дасть розуміння, на які питання треба ставити депутатам. А відповіді – це вже відповідальність наших обранців.
Дякую. Чи є ще запитання або уточнення у залу? Якщо немає, то дякуємо дуже за презентацію, дякую за детальне пояснення. На цьому брифінг завершуємо.
Дякуємо команді Кризового центру.
Наш наступний брифінг о 12:30, полковник Лисенко. Дякую.